Усім привіт! Зараз ми поговоримо про новий вид шахрайства, і це дуже важливо, тому додивіться відео до кінця. Поки я буду розповідати, не забудьте підписатися на наш канал, щоб не пропустити цікаві та корисні новини. Асоціація «Манго» з Кракова в рамках загальнонаціональної просвітницької акції «Стоп маніпуляції! Не дай себе ошукати» підготувала низку матеріалів українською мовою на тему найпопулярніших шахрайств у Польщі. Я думаю, вже не один раз було проговорено про шахрайство стосовно переводу бліком грошей, коли дзвонять і просять блік номер, тому нікому не давайте. Про це вже було проговорено і на моєму каналі, і вже не тільки я про це говорила. Також існують шахрайства на несплачені рахунки, нібито, тому теж будьте уважні, не відповідайте на якісь незрозумілі смски, не переходьте на незрозумілі посилання з невідомих номерів. Будьте уважні та обережні. І зараз новий вид шахрайства, про який я вам розповім. Шахраї все частіше і частіше видають себе за кур'єрську службу та надсилають смс-повідомлення з інформацією про необхідність доплати за відправлення. Як правило, сума до сплати невелика, а саме повідомлення містить посилання, яке перенаправляє потенційну жертву на сайт, який дуже схожий на банківську сторінку чи платіжного оператора. Жертва, яка цього не знає, вводить свої конфіденційні дані облікового запису, які, як правило, містять логін і пароль, і таким чином дозволяє їх перехопити шахраям. Варто зазначити, що цей вид шахрайства найбільше проявляється у святкові дні, коли ми робимо найбільше покупок онлайн. Це ми проговорили перший сценарій, але є ще і другий сценарій кур'єрського шахрайства. У другому сценарії до потенційної жертви приїжджає кур'єр і повідомляє, що має для неї посилку, зазвичай вартістю за кілька сотень злотих. На упаковці написано ім'я, прізвище та адреса потенційної жертви. Відправником є незнайома компанія, називаємо її X, яку потенційна жертва взагалі не знає. Та, звісно, нічого у тої компанії не замовляла. Кур'єр заявляє, що його завданням є тільки доставити посилку, і якщо у жертви є якісь сумніви, то вона може їх розвіяти по телефону. Він питає у жертви, чи можна подзвонити з її телефону в цю компанію, щоб прояснити ситуацію. Жертва, як правило, бажає як можна швидше прояснити всю ситуацію, дає свій номер телефону, кур'єр дзвонить, начебто справдити все в компанії, І розмовляє приблизно одну хвилину, питає в компанії, чи не сталася помилка, потім говорить, що, звісно, помилка сталася, і собі йде геть. А через місяць приходить рахунок за телефон навіть на десятки тисяч злотих. Тому хочу ще раз попередити, будь ласка, ніколи не клікайте на посилання в смс-повідомленнях, якщо вони у вас визивають хоч найменші сумніви. Не завантажуйте незнайомі додатки на телефон чи якісь інші пристрої, на яких ви користуєтесь онлайн-банкінгом. Ніколи не вказуйте паролі, пін-коди чи коди доступу на сайтах, посилання на які ти отримав через смс-повідомлення. Не виконуйте транзакцій, якщо у вас викликало хоч найменші підозри. Не приймай посилки від підозрілих фірм. Не дозволяй незнайомим людям користуватися своїм телефоном. Маю надію, що ця інформація вбереже вас і була корисна, а я бажаю швидшої перемоги в нашій країні і будьте здорові!